З першого січня до першого травня в Україні триває кампанія декларування доходів громадян, отриманих у минулому році, з яких не сплачувався податок. Крім того, декларацію можуть подати і ті громадяни, які мають право на податкову знижку. Деталі в наступному сюжеті.
Декларацію подають за місцем реєстрації платника податків особисто, поштою або електронним зв'язком при наявності реєстрації електронного підпису згідно законодавства.
Обов'язковому декларуванню підлягають доходи, отримані у вигляді заробітної плати або винагороди, отриманої за цивільно-правовими договорами від двох або більше податкових агентів. Сума, річна сума таких доходів повинна перевищувати сто сорок шість тисяч сто сорок гривень. Інше – це іноземні доходи, тобто доходи, отримані із-за кордону. Також доходи від продажу нерухомого майна, також доходи від надання майна в оренду, доходи або майно, отримане у спадщину чи за договорами дарування. Також доходи, отримані у вигляді простроченої понад три роки заборгованості. Це заборгованість за позиками, кредитними договорами, договорами купівлі-продажу. Сума такої заборгованості повинна перевищувати шістсот дев'ять гривень. І також обов'язковому декларуванню підлягають доходи, отримані від особи, яка не є податковим агентом.
Як зауважують податківці, відповідно з таким же періодом минулого року кампанія декларування в нашій області відбувається в такому ж ритмі. Кількість декларантів не зменшилася. Сплатити зазначену суму податку потрібно до першого серпня. За невиконання цього важливого конституційного обов'язку законом передбачені штрафні санкції.
Якщо декларація самостійно не буде подана платником податків, контролюючим органом будуть вживатися контрольно-перевірочні заходи і самостійно буде визначатися сума податку, яка підлягає сплаті, але уже із нарахуванням штрафних санкцій у розмірі двадцять п'ять відсотків від суми несплаченого податку.
Подати декларацію можуть і ті громадяни, які мають право на податкову знижку.
Це сума витрат, сплачених платником податків на будівництво чи придбання житла за іпотечним кредитним договором. Інше – це сума коштів, сплачених на користь закладів освіти для компенсації вартості навчання. Навчання повинно відбуватися або це отримання вищої освіти, або профтехосвіти. І сума сплати за навчання не повинна перевищувати тисячу сімсот десять гривень у місяць. Також це сума витрат на оплату допоміжних репродуктивних технологій, сума витрат на оплату державних послуг, пов'язаних з усиновленням дитини. Також сума коштів, сплачених з, е, зв'язку з переобладнанням транспортних засобів на альтернативні джерела палива.
Також відшкодуванню підлягають пожертвування або благодійні внески. Е, Сума таких благодійних внесків не повинна перевищувати чотирьох відсотків сукупного річного доходу платника податків. І також відшкодуванню, тобто не, па- право на податкову знижку отримують люди, які протягом звітного року здійснювали страхові платежі або платежі до недержавних пенсійних фондів.
Кожній податковій інспекції вам нададуть ширшу консультацію щодо декларування доходів громадян.